Слава Богу. Поділюсь деякими думками, над якими останні декілька тижнів роздумую, і будемо молитися, тому що сьогодні в нас молитовне служіння, і хочеться дійсно наповнитися цією силою Божою, відчути, що сьогодні Господь присутній на цьому місці, доторкнутися до Нього. І знаєте, попри те, що зараз оце відбувається за дверима Дому Божого, відключення електрики, приліт дронів, ракети і все інше, хочеться тут відчувати оцей спокій і захист, тому що наш Господь живий, і за ним буде перемога. Слава йому! Я хочу подякувати Богу, і щоб ми всі зрозуміли це і подякували, наскільки Бог готував нашу церкву до оцих часів. Тому що сьогодні от якраз настав час християн, настав час діяльності церкви, коли скрізь робиться оцей хаос, страх. Сьогодні церква працює. Сьогодні можна прийти на це місце, місце і почути Слово Боже. Знаєте, хочеться, наскільки хочеться, щоб і далі наша церква була живою. Коли ти задаєш питання в молитві, задаєш питання вдома, в своїй таємній кімнаті і знаєш тільки ти, що ти задав до Бога, приходиш в дім Божий і отримуєш відповідь. Оце означає, що церква дійсно жива. І сьогодні так і є в нашій церкві. Я неодноразово задавав собі питання, молився, не знав на нього відповіді. І коли приходиш на молитву, коли приходиш в дім Божий, звідси лунає слово, і ти розумієш, так, це дійсно Господь. Дійсно Господь говорить і працює. І хочеться надалі молитися за церкву, щоб Бог і надалі давав силу оцю. Тому що ми як церква живий організм, цінні всі, не одна людина, яка там, наприклад, щось там тягне. А ми всі, ми кожен працюємо на цьому зараз нашому фронті. І далі, і далі. Я не знаю, що буде далі, але я знаю, що Господь вступиться, і ми маємо молитися за цю силу, щоб ми могли далі боротися. Щоб той, в кого вже опускаються руки, хто вже свою духовну зброю оцю десь відложив, вже триває двісті тридцять дев'ятий день війни. Вже, можливо, і руки опускаються. Вже здається, а що далі? А Господь каже, а я сьогодні не хочу, щоб у вас був оцей страх. Я хочу, щоб був страх Божий. Щоб сьогодні ми переживали за те, з чим ми прийдемо перед лице Господнє. Тому що вся влада в нього. Сьогодні я теж задавав свої питання. І знаєте, коли ми недалеко від'їхали, коли почалось це все, там від'їхали під Васильків, там ще більше бомбили. І знаєте, в якийсь момент прийшло розуміння. Оце все Це, да, це страшно, це все. Ну, ну коли мене запитували, перше, перше, знаєте, така відповідь, питання, з чим я прийду перед лице Господнє? Є в цей момент нема, нема нікого, нема на, на що опертися, те, що ти там комусь подзвониш, там хтось тобі щось порадить, це все не діє. Є ти і твій Господь. Оцей момент є ти і твій Господь. І знаєте, яка милість Божа сьогодні, що Він хоче з нами спілкуватися. Не настали часи, коли ми не можемо знайти Слова Божого. Сьогодні воно є. І сьогодні той, хто хоче, той, хто шукає, він почує відповідь від Бога. І слава йому за це. Слава за його милість. Я зачитаю місце з книги Приповістей Соломонових, двадцять четвертий розділ, десятий вірш. Якщо ти в день недолі знесилився, то мала твоя сила. Я для себе прочитав цей вірш. Сучасний переклад каже, що якщо ти в день недолі виявився слабким, то ти дійсно слабкий. Дуже легко бути сильним, коли все добре. Дуже легко. Але коли з'являється якась біда, недоля, горе, от тоді проявляється сила. І не фізична сила. Цю силу може дати тільки Господь. Я згадую перед початком війни, скільки проведено було, ще ні, ніхто не знав, почне, почнеться, не почнеться, скільки було проведено молитов, молитовних марафонів, постів. Ми молилися, постилися, і це все було недаремно. Це для того, щоб ми запаслися силою на цей час. І слава Богу, що Він дав це розуміння, дав оцю благодать для нашої церкви, для всіх, хто відвідував, і для того, щоб ми могли послужити новим людям, які приходять, які шукають захист, шукають сьогодні допомогу. Але зараз теж настає момент, коли багато хто вже знесилюється, коли вже руки опускаються. Знаєте, навіть Ілля, Божий чоловік, який був такий, як ми, але він помолився, і дощу не було. Він помолився і зійшов з неба вогонь і забрав жертву. І в якийсь момент, коли Єзавель сказала, що його знищить, він злякався, втік, зневірився і попросив, щоб Бог його просто забрав. І знаєте, що в цей момент зробив Бог? Він не сказав, як же ж так сталося, Ілля, як же ж так, от ти оступився. Ні. Він прийшов і сказав, коли Ілля заховався, Ілля, чого ти тут? Ілля каже, ну тому що я ж був, я ж служив так ревно тобі, а ізраїльський народ відступився і знищив всіх пророків. І мене хотів знищити. Господь знову запитує, Ілля, чого ти тут? Він так само відповідає, каже, Ілля, вийди на пагорб, вийди на гору, стань.
І буде проходити там Господь. Стань перед лице Господнє. Буде вітер сильний, ну не там Господь. Буде вогонь проходити, ну не там Господь. І ти почуєш лагідний тихий голос. Отам Господь. А Він сьогодні хоче заспокоїти і сказати, що це все недаремно, що Він живий, і сьогодні Він хоче підтримати, щоб ми помолилися за тих членів церкви, в кого вже руки опускаються. Хто, знаєте, вже, можливо, і зневірився. Можливо, навіть сили немає вже прийти в дім Божий. Сили немає вже, можливо, навіть включити онлайн-служіння. Але Господь сьогодні каже, а ми, нам треба підтримати їх. Підтримати. Це, це <clears throat> настав той час, коли ми опираємося один на одного. Коли є ми і наш Бог. Коли є ми жива церква. Так само нам сьогодні потрібно молитися за служителів. Тому що ворог атакує служителів церкви. Він атакує для того, щоб вівці розпорошились. Але цього не буде, тому що наш Господь живий і Він посміяний бути не може. Нам сьогодні знову треба сильніше стати в молитві, знову накопичити оцю силу, з якої перебороти оцю недолю. Сильніше і сильніше. Я бачу, знову відновлюються і пости постійні. Господь знову хоче наповняти церкву, знову хоче обновити. Сьогодні потрібно і, і далі очищати народ Господь хоче. Знаєте, тому що і гріх в народі. Але Господь сьогодні милостивий. Він каже, я відправив сина свого для того, щоб він постраждав, щоб сьогодні кожен з нас не боявся, а міг прийти і сказати, дай, да, Господи, прости. І подивитися на цей Голгофський хрест і отримати прощення. От сьогодні ціль. Знаєте, сьогодні я згадую історію так само, коли Мойсей, коли Амалик напав на, на ізраїльський народ, і Мойсей сказав до Ісуса Навина, до Ісуса Навина, збирай людей, будемо воювати, а я піду на гору і візьму з собою Божу палицю в руки. Бог же ж міг би просто зробити, щоб переміг ізраїльський народ. Але ні, Мойсей виходить, бере Божу палицю в руки, і коли він тримає палицю вверх, тоді ізраїльський народ перемагає, тільки опускає, починають програвати. І знову, і руки втомилися на якийсь день. А це для чого це все? Щоб ізраїльський народ, щоб зрозумів, що Бог має прославитись в цьому всьому. Не люди, а Бог має прославитись. І коли Ісус Навин з Хуром підставляють камінь, сідає Мойсей, вони тримають йому руки, ізраїльський народ перемагає. Сьогодні, знаєте, ми маємо поставити, оце, поставити цей камінь і тримати ці руки молитви в молитві і постах. Тому що перемога має бути за нашим Господом.
Я хочу молитися сьогодні за людей, які знесилюються, молитися за церкву нашу, молитися за служителів, молитися за людей, які знаходяться і в окупації. Тому що і там є люди, яких вибрав Господь, і там, які служать теж, яким Господь сказав, а ти залишайся тут. От як би важко не було, ти залишайся, тому що воля моя, щоб ти був тут, і план мій. Так само є і діти Божі і там в Росії. Хай Бог їх теж підніме, щоб вони стали молитися більше і поститися за припинення цього всього. Сьогодні потрібно таке масштабне включення, потужне. Я знаю, що Господь це зробить. Він потроху, молитви не припиняються. І Господь буде піднімати ще більше і більше людей. Тому що навіть там, коли Ілля сховався і сказав, що всіх пророків вже знищили, а ні, залишилося, він не знав, але залишилося сім тисяч людей, які не преклонили своїх колін перед Ваалом і не цілували його. І сьогодні ми навіть не знаємо ту кількість людей, яка зараз паралельно з нами молиться. Ту кількість людей, яка сьогодні поститься паралельно з нами. Ту кількість людей, яка сьогодні потужно стоїть в молитві для того, щоб була за нами перемога. І щоб прославилось головне ім'я нашого Господа. Слава Йому! Давайте молитися. Алілуя, Господь, слава Тобі, Ісус, Боже, слава, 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 слава Тобі, Господь. Я призиваю ім'я Твоє святе, Господь, алілуя, Ісус, алілуя, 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 Господь. Наповни своєю силою і славою дім Божий, алілуя, Господь, слава, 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 слава Тобі, Господь. Я дякую, Господь, що Ти наповняєш силою. Я дякую за Твою силу, Боже, слава Тобі, Господь. Алілуя, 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 Ісус, я Тебе прошу за тих людей, в кого вже руки опустилися. Я прошу, Боже, Ти підтримай своїм лагідним голосом, Боже. Ти змилуйся, алілуя, Ісус, алілуя, підійди, Господь, алілуя, Ісус, і наповни своєю силою, Господь. Дай, Ісус, цей новий поштовх, алілуя, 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 нехай цей вогонь горить, алілуя, Ісус, алілуя, в Тобі жива вода, алілуя, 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 слава Тобі, Господь, Рамана Сандаре Береклауден, алілуя, Господь, нехай жива вода Твоя ллється, Ісус, наповни кожне серце, Господь, там, де вже пересох потік, Ісус, я знаю, що Ти можеш наповнити, Господь, алілуя, там, де руки опустились, Господь, алілуя, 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 де люди кажуть, що немає виходу, Господь, а Ти кажеш, я вихід, Рамана Сандербеневере Клауден, кров Господа, алілуя, Ісус, алілуя, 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 Ісус, алілуя, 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 Господь.
Нехай церква буде живим організмом і надалі, Господь. Алілуя, Ісус, алілуя. Боже, вступись за служителів церкви, Господь, алілуя, Ісус. Нехай Твоя охорона і захист буде, алілуя, Господь. Алілуя, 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 Ісус, Ісус, Господь. Прошу Тебе, змилуйся, Боже. Алілуя, заборони ворогу діяти во ім'я крові Твоєї святої, Господь. Нехай буде ім'я Твоє прославлене, алілуя, Ісус. Алілуя, Господь. Ми звертаємося до Тебе і просимо, почуй нашу молитву, Господь. Ми стоїмо в проломі за нашу країну, Боже. Ми просимо в Тебе, Боже, будь там, Ісус. Ти, Господь, найкращий полководець. Ти знаєш, Господь. Ми просимо в Тебе, Боже, допоможи, Господь, допоможи, допоможи, дай нам мудрості, Ісус. Дай нам мудрості правильно молитись, дай нам мудрості правильно служити, Господь. Дай нам мудрості правильно просити в Тебе, Господь. Слава Тобі, Ісус. Дай сили, Господь. Дай сили, Ісус, накопичити цю силу і перемагати, Боже. Нехай Твоя Євангелія шириться, Боже. Ми дякуємо Тобі, що в цей нелегкий час ми можемо служити іншим людям, Господь, які ще не знають Тебе, Господь. Алілуя, Ісус. Торкнися їхніх сердець, Господь, ми просимо. Відкрий їхні серця, Господь. Нехай наповняться, Ісус, теж Твоєю силою. Нехай відкрийся їм, як живий, Господь Ісус. Алілуя, ми просимо в Тебе. Боже, ми стоїмо в проломі також за сім'ї, Ісус. Ісус, ворог атакує сім'ї, Господь. Але ми просимо в Тебе, Боже, Ти допоможи, Ти вступися, Ісус. Там, де вже тріщить по швах, Боже, Ти, ти вступися. Нехай буде ім'я Твоє прославлене, Господь. Алілуя, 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 Ісус. Просимо в Тебе, Боже, Ти допоможи, Господь. Допоможи, Ісус. Дай нових людей в церкву Твою, алілуя, Господь. Дай нових людей, Ісус. Наша ціль – це нести вістку Євангелію, алілуя, Ісус. Наша ціль – служити Тобі, Господь. Нехай буде ім'я Твоє прославлене, Ісус. Алілуя, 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 Господь. Ми просимо в Тебе, Боже, ми звертаємось до Тебе, наповни силою своєю, Господь. Наповни силою своєю кожного служителя, Господь, кожного члена церкви, Ісус. Алілуя, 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 Господь. Алілуя, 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 Ісус. Ісус, Господь, Господь. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь, хто вже духовну зброю свою повісив, Ісус, дай нам назад взяти цей щит віри, Господь. Алілуя, меч Слово Боже, алілуя, Господь. Я тебе прошу, хто вже зневірився, Ісус, Ти, Господь, допоможи, Господь, Ти відкрий правильно, Ісус. Ти допомагай, Ти вступися там в сім'ї, Алілуя, Ісус! Де проблеми, Господь, де вирішення немає, де не знають виходу, Ісус, але Ти знаєш вихід, Ти допоможи кожному, хто до Тебе звертається, Господь, хто стоїть в проломі, Ісус. Ми просимо в Тебе, як церква, Господь, ми просимо в Тебе, нехай Твоя благодать, благословіння буде, Ісус. Алілуя, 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 Ісус. Ми просимо в Тебе, Господь, нехай буде припинено це кровопролиття, Ісус. Ми просимо, підніми більше людей, Господь. Підніми, Ісус, всю Україну, весь світ більше молитися, поститися за це. Алілуя, Господь. Алілуя, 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 Ісус. Нехай буде ім'я Твоє прославлене, Господь. Дай Твій страх, Боже, Ісус. Забери цей страх, Ісус. Скільки людей сьогодні бояться людей, Господь. Але ми хочемо, щоб, щоб всі боялися Тебе, Господь Ісус. Щоб був тільки страх Божий, з чим ми прийдемо перед Твоє лице, Ісус. Ісус, Господь, просимо в Тебе, Боже, забери страх, забери страх земний, Господь. Те, що для людей здається марним, Боже, ми просимо в Тебе, Господь. Нехай буде страх Божий, Ісус. Просимо в Тебе також, Боже, дай покаяння, Ісус, дай можливість чинити гідний плід покаяння. Хто не може, Господь, хто знає, що він грішний, але не може переступити це, ми просимо, Ти допоможи, Боже, допоможи звільнитися від гріха. Нехай буде звільнений кожен, хто попросить Твоє ім'я. Алілуя, Ісус. Слава Тобі, Господь. Просимо, Боже, в Тебе й надалі веди свою церкву. Нехай вона буде жива, нехай буде водима Духом Твоїм Святим. Веди свою церкву, Боже. Ми хочемо, щоб це був живий організм, Господь, який постійно спілкується з Тобою, Ісус, де ми можемо отримувати від Тебе відповіді, Господь. Коли всі поряд кажуть, що немає відповіді, але в Тобі відповідь. Ти знаєш, Господь, все, Ти знаєш наперед все. Ми просимо в Тебе, дай мудрості, Боже, дай мудрості правильно, Ісус, йти, правильні рішення приймати сьогодні, Господь, тому що дуже важко, і крім Тебе ніхто не знає більше. Дай в цей час недолі бути сильними, не бути слабкими, Боже, дай бути сильними. Просимо в Тебе, Ісус. Просимо, Господь, слава Тобі вся, Ісус, нехай буде. І надалі, Боже, веди це служіння, Господь, і веди всі служіння, Боже. Ти бачиш, скільки молитов, як не вистачає служителів. Давай Слово Своє, Господь, Слово Твоє, яке живе і діяльне. Алілуя, Ісус, Господь, давай, Ісус, давай, наповняй уста, піднімай нових працівників на ниву Твою, тому що нива дуже велика, а працівників мало, Господь. Ми просимо в Тебе, Господь, піднімай, піднімай. Алілуя, Ісус, слава Тобі за все, Господь. Просимо, хто пережив втрату, Господь. Ісус, Ти Ти залічи ці рани, Господь, алілуя, залічи, бо тільки з тобою, з твоєю силою можна це пережити. Не можуть люди просто пережити, Господь. Алілуя, Ісус. Як казав Йов, звідки в мене та сила, щоб надіятись? Але Ти, Господь, можеш дати цю силу. Допоможи, Боже, людям, які пережили втрати, допоможи їм, Боже. Залічи ці рани. Алілуя, Господь, ми просимо в Тебе, доторкнися, Ісус. Прийди цим лагідним голосом, Господь, щоб вони відчули, що Ти живий, Господь. Допоможи, Господь, дай відповіді на всі питання, Ісус. І нехай буде ім'я Твоє прославлене. Слава Тобі за все. Боже Ісус, ми молимо в Тебе за нашу Україну, Боже. Нехай буде нас краще, ніж було набагато, Боже. Нехай наша країна буде процвітаюча, Господь. Ми просимо і віримо, що Ти, Господь, зробиш набагато краще, Ісус. Тому що це сила Твоя, Господь. Це сила Твоя в цьому, Господь, що прославилось Твоє ім'я, Господь святий, алілуя, Ісус. Просимо в Тебе, Ісус, Ти вступися, вступися за нашу владу, дай мудрості президенту, дай мудрості владі, Господь, правильно діяти, алілуя, Господь. Тому що ми не знаємо, як, як правильно зробити, але Ти знаєш, Господь. Ти можеш направити. Слава вся, вся Тобі, Господь, слава і велич Тобі, Ісус. Алілуя. Амінь.